Доброго дня, дітки! Я вас запрошую на заняття. Відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Зуб! Молодці! Сьогодні поговоримо про зубки.
Привіт, дітки! Я Зубчик. Сьогодні я вам розповім, як доглядати за зубками і що робити, щоб вони не хворіли. Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, ми можемо втратити цілий зуб. Давайте з вами пригадаємо ці правила. Не їж та не пий дуже гаряче або дуже холодне. Це шкодить поверхні зубів. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. Більше потрібно їсти молочних продуктів. Їсти овочі та фрукти, вони містять вітаміни. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити їх два рази на день, вранці та ввечері. А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби потрібно зверху вниз, від кореня зубів до їх кінчиків. Кожен зуб потрібно чистити не менше десяти разів з кожної сторони. Коли ми їмо, дрібні часточки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба ретельно вичищати. Перед тим, як чистити зубки, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на зубну щітку. Коли зуби почистив, добре промий щітку, постав її стаканчик. А тепер перевіримо, як ти запам'ятав правила. На кожне твердження відповідай так або ні. Чистити зуби потрібно кожного дня, вранці та ввечері.
Можна користуватись чужою зубною щіткою. Овочі та фрукти корисні для зубів. Зуби можна чистити рідким милом. Після чистки зубів щітку потрібно добре промити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Можна їсти багато солодкого. Потрібно їсти молочні продукти. Можна розколювати зубами тверді горіхи. Ви молодці, дітки, всі правила запам'ятали. Бажаю, щоб ваші зубки були здоровими. До зустрічі!